Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотів зробити коротенький огляд сортів і гібридів огірка для вирощування в сезоні 2025 року. І так, почнемо. Два нових, ніколи я не вирощував. Це два ультраранніх гібрида самозапильних. Перший — це Анзор. І Анвар. Два сорти, верніше два гібриди, які мають довжину десь від 9 до 12 сантиметрів. От, я кажу, це вирощувати будемо перший раз. Обов'язково зробимо ще відео, коли будуть огірки вже в ґрунті. Так, ідемо далі. Значить, слідуючі у нас будуть огірки і гібриди. Ну, більшість гібридів, звісно. Ну, в принципі, всі гібриди. Це ранні самозапильні. Ось такий Унікум, це теж перший раз він буде вирощуватися. Довжина його 8-10 см. Огірок Аваланш, вже я вирощував, непоганий огірок партенокарпічний. Довжина до 11 см. Бодіна, також десь 10-12 см. Перший раз буде Бобрік у нас F1, самозапильний, 10-12 см. І Авантюрист. Авантюрист також я вже вирощував, непоганий гібрид, самозапильний. Так само довжина його десь 10-12 см. Так, і ось тут невеличка група, так скажемо, середньоранніх. Значить, тут є, тут, по суті, всі гібриди будуть. Це такий Пролікс, перший раз буде вирощувати, 10-12 см. Огірок Регія чеської селекції, так само середньоранній він, 8-10 см. І середньоранній також Пучині. Пучині також я вирощував цей гібрид самозапильний, дуже хороший. Десь в середньому 12 см довжиною. І ось буде ще у мене три, значить, тут два гібрида і сорт. Но це все буде комахозапильний. Значить, це огірок Щедрий вітчизняної селекції, середньоранній, бджолозапильний, <clears throat> 8-10 см. Регал. Регал — це відомий гібрид, комахозапильний французької селекції. Такий, як раніше були, скажімо так, наші огірки вітчизняні, типу Конкурента і так далі. Дуже хороший, жаростійкий. І оце новинка, це китайський холодостійкий. Ну, це довгі огірки такі, Середньоранні. Деякі пишуть там рай, він іде як ранній, але довжина його від 30 до 50 сантиметрів. Оце такий коротенький огляд огірків, які я планую вирощувати в цьому 2025 році. Кому понравилось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Здоров'я і миру всім нам!